Всім привіт! Мене звати Саша і ви на моєму каналі Life of Mishadoll. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами е, тими пакунками, які до мене прийшли з AliExpress. Це все я купляла для Барбі, для Кена, це одежа, але є одне але. Справа в тому, що цей ролик я вже робила раніше, але мені не дуже подобався, сподобався результат, який вийшов в ітозі. Тому я а, вирішила перезняти, але я думаю, ви розумієте, що всі ці пакунки були вже розпаковані. Але я вирішила, що нічого страшного в цьому нема, все одно буде цікаво подивитися, що є на цьому AliExpress і як воно сидить на ляльках. Тому, друзі, починаємо.
Так, я виклала зараз все те, що мені прийшло, щоб ви побачили повний обсяг. І зараз поступово буду приміряти на лялечок. Сьогодні нам у цьому будуть допомагати дві красуні – це Міша та Вікі. Опа. Так, вони вже роздяглися, вже приготувалися. І почнемо ми спочатку з Міші із зеленого платічка. Ось саме це платічко мені дуже сподобалось, я бачила його у Пінтересті, хтось фотографував. І воно дуже гарно контрастує з зовнішністю Барбі, і брюнеток, і блондинок. Ще з ними от, ось такі йшли черевички. Ось, ще була сумочка, але вона така, знаєте, молдована і нефункціональна. Забула її принести. Але вона була, якщо чесно, не в тон. Вона така дуже теплого зеленого кольору. Зараз вдягнемо нашу Мішу у неї. Так, друзі, ось я вдягла Мішу. Ось черевички, як ви можете бачити. Вони взагалі різного тону, бо плаття воно більш теплого відтінку. Не знаю, на камері воно <laughs> більш холодне, але взагалі воно більш теплого відтінку. А черевички, взуття, воно такого м'ятного, м'ятного відтінку. І воно нібито й непогано виглядає, але є нюансик. Ось, воно не застібується. Не... Так, бачите? Воно не сходиться на спині, тому що, тому що тут неправильна викройка була зроблена. Тут якось воно, якесь плече дуже коротке, тут більш довге. Коротше, не вход, не, не, не застібується добре. Але можна сфоткати отак спереду, окей, можна собі сфоткати. Досить навіть симпатично, якщо не дивитися ззаду. Так, ну, тканина непогана, не дуже така прям гарної якості, але взагалі-то непогана. У мене якраз є ще зелена сумочка, я собі купила з шариком Зуро. Вона буде супер з цією сукнею.
Також разом із зеленим платтям йшло в комплекті таке, ось такий комплект. Так, чекайте. Це такий жакет білий. Воно з такої ж тканини, як і зелене плаття. Тут також квіточки, якщо бачите. Теж такі випуклі квіточки. Ось воно білого кольору. Але я, <laughs> я вам відразу кажу, мені вже не подобається, як зшитий цей жакет. Він взагалі якийсь неровний. Але ж, бо я, е, але, бо я купляла насамперед зелене плаття. І вже, якщо з ним йшло щось, хай буде, поміряємо і це. Так, слухайте, ну тут взагалі мені не подобається, тому що жакет дуже нерівний. Бачите, як тут зроблено плече і як тут. Він взагалі дуже скроєний погано, він і малий, він нічого не... Бачите, всі груди на розпашку. І ось <laughs> спідниця трошки велика. Ну, спідниця ще може бути, хоча, бачите, я її так навіть внахльост застібнула. Можете побачити, добре тут навіть так, щоб вона більше закрила, але вона все одно, все одно вона дуже вільна. Ну, якщо тут теж на фото якесь зробити, то можна використати цей жакет, як на мене, не рекомендую. Не знаю, куди я його можу такий вдягти, бо він дуже кривий. Так, друзі, далі хочу вам показати це, такий комплект, це а, так, а, такий жакет, жилет і ось такі шортики. Я вже давно дивилася на цей комплект. Це в мене йшло без а, а, взуття та сумки. Можна ще взуття в сумку, але воно там ще з пальто йшло. Але я хоч, хотіла купити, щоб подивитися, якої якості, як буду сидіти. Якщо все добре, то думала дозаказати тоді інші речі. Вони просто більш актуальні для осені, тому зараз тільки це. Воно зроблено дуже, бачите, воно ось так от розстібається, тут підклад. Ці речі взагалі, я бачу, зроблені на, були на AliExpress сфоткані на ляльок Сянь-Сянь. Але я дивилася, що люди пишуть, що на Барбі там все добре сидить. Ось я і собі також взяла, буду знову міряти на віки. Дуже натуральні кольори, спокійні, гарні. Але цей жилет мені не дуже подобається, як сидить. Так що, мабуть, пальто й не буду я брати. Подивимось, ще подумаю, подумаю. Може, подумаю, щось вдягнути під нього, під цей жилет. Ну, взагалі-то якість, якість непогана. Якість непогана, можна собі так сфоткати спокійненько. Шортики мені дуже взагалі подобаються. Тільки подивіться, як тканина гарна. Ось, можу трошки ближче показати. І ось Сам жилет. Щось тут, щось тут як клей якийсь, нібито залишився трошки. Ну що, поїхали далі. Так, друзі, хочу вам представити таке платтячко. Воно нібито джинсове, але це не джинс, це, це тканина під джинс. Я дуже давно на нього дивилася. Це теж було зроблено на ляльку Ксянь-Сянь китайську. Але я купила на Барбі. Мені цей сарафанчик мені дуже подобається, тому, тому що він і простий, але дуже такий гарненький. І все, що під джинс, мені подобається. Так, будемо міряти на Мішу. А, також до цього, до цього сарафанчика йшла така сумочка. Лакі ось написано. Ось молдована вона лакі з бантиком. І ось такі, таке взуття, такі черевички. Ну, гарно, зроблений контраст, гарно. Мені подобається, як підібрані кольори. Будемо зараз міряти. Так, трошки підняла камеру, тому що тіні вже якось недобре ложаться. Ось, бачите, вдягнула Мішу. Мені дуже подобається. Дуже гарненьке. Зараз приберу руку. Ось, бачите. А це ось так разом з взуттям. Дуже гарно, застібнулося, супер. Взагалі, як я вам кажу, як на стандартне тіло мені тому вшито. Дуже гарна, сумка впала. <laughs> Ну, така сумочка, можна тут докласти, що захочете. Якісь букетики, якісь речі. Ось, мені дуже, мені дуже подобається і пошито, воно досить добре, досить акуратно, можете побачити усі шовчики. Взагалі я купляла це, був такий набір, там були чотири, чотири вбрання, я вам зараз покажу інше, три. І а, купляла я його, дивилася я і не тільки на AliExpress, тому що на AliExpress речі, а, то воно трошки, ну трошки, воно дорожче виходить, ніж, наприклад, в таких сайтах, як Temu, Temu і Shein. Бо в Європу дуже дорога доставка саме чомусь з AliExpress. Я не знаю, дуже часто саме доставка коштує, може коштувати дорожче, ніж сам товар, що я беру, тому, тому я спочатку дивилася на Temu, здається, таке плаття, і воно там коштувало, знаєте, воно десь так одинадцять-п'ятнадцять євро коштувало, то трошки дорого. А на AliExpress, коли подивилася, то вони там коштували набагато менше, навіть з доставкою зверху, там чотири євро доставка чи п'ять євро доставка була, все одно виходило менше. Ось, ну дуже симпатично. Навіть з цими черевичками, <laughs> які трошки странні, як на мене, але ну, дивляться дуже добре. Дуже добре. Так, Міша, давай йди, зараз будемо міряти щось інше. Тут у нас є новий Вже новий набір речей. Це така спідничка. І ось з такою блузкою. Блуз, на блузці ось такий, бачите, бант гарний. Взагалі я це купляла для того, щоб розвивати таку офісну історію Міші, бо вона ж в мене маркетолог, вона працює в офісі. А я так подивилася, що можна і на її директрису вдягти. Подивимось. Зараз буде... А, з ними ще такі, ось бачите, черевички. Черевички йдуть. Фіолетові. Ну, різнотонять вони мені з цією. От, ну, такі, такі більш рожеві, це більш все ж таки фіолетове, більш сірий такий віддає. Ну, нічого страшного, будемо дивитися. Так, друзі, ну дивіться, як на мене, дуже-дуже симпатично. Сіло супер. Сіло дуже добре. Ось бачите, ззаду все, ось, ось зараз я застібну, воно прям як вліте. От так от. І знаєте, що мені подобається? Що тут і ось на, на блузці теж, бачите, ліпучку вони зробили такого ж лілового кольору. Ну, це дуже добре, добре, дуже добре виконаний цей комплект. Взагалі, мені подобається, як пошито, ніяких ниток не висить, все акуратно, акуратненько зроблено, все по розміру. Тож черевички <laughs> теж такі странні, але, я, знаєте, якось... Я думала, що вони виглядають будуть якось гірше, бо якщо їх так дивитися, вони якісь не дуже. А на, на ляльці вони нормально дивляться, як на мене. Дуже навіть непогано. Ну, ось таке, така блузочка. Дуже гарні ці рукава. Дивляться, неймовірно. Я, знаєте, навіть цей комплект міряла разом на тіло високої Барбі. А в неї така ширша талія, воно так застіб... То теж можна, теж налазить, налазить нормально ця блузка. Трошки так погано застібується не повністю ця біла штука. Ну, взагалі воно нормально застібувалося. Може, може тому що, знаєте, тут ліпуч, ліпучка на ліпучці, тому, тому воно трошки, ну, взагалі воно повністю так застібується. Ось на високій Барбі воно трошечки не сходиться, але якщо для фоток, то окей. Так, друзі, ну і це таке дуже легке-легке платтячко літнє, воно, мабуть, на пляж буде. Чи, не знаю, десь на природу, коли дуже жарко. Бачите, воно таке навіть просвітляється, як тюль. <laughs> Але мені на фото дуже сподобалось. І тут ззаду воно отак ось, отак такі ось зроблені ленточки, стрічки і зав'язуються.
Тобто ніяких не ліпучок, нічого нема, тільки ось так зав'язується. І все. І а, ось з такими туфліками. Вони, це платтячко йде гарненькі, симпатичні. Ну що, міряємо на Мішу. Так, ну що, ось так воно виглядає на Міші. Дуже гарно. Мені дуже подобається. І, слухайте, воно таке довге, аж закриває трошки ніжки. Ось. Взуття. Ну, симпатичне. Мені дуже подобається, як дивиться, як воно виглядає на Міші, тому що вона, бачите, темненька, і цей контраст такий гарний з білим платтячком. Коли будемо їхати на море, то візьму це, до мене ще це платтячко, до мене ще повинні купальники в паєтках прийти, які я дуже-дуже довго чекаю, вони все йдуть десь там на таможні лежать. І ось таке платтячко. І ще до всіх цих нарядів йшли у комплекті такі ще окуляри. Бачите, рожеві такі прозорі. Ой-ой. А вибачаюся, впали окуляри, такі рожеві і блакитні. Зараз покажу, як вони виглядають. З цим платтячком блакитні, якщо я не помиляюся, йшли. Ну, ось так. Не знаю, з чимось можна вдіти. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Але просто сам факт, що вони є. Можна, може до якогось образу і підійдуть. Так, також блакитні. Так, з цим платтячком йшли блакитні. Угу. Ну, ось якось так виглядають окуляри. І ще я заказала крему таку шляпку. Вона мені дуже-дуже подобається. Ось якось так вона... Ну, слухайте, вона просто у Міші дуже багато волосся, ще й коса тут. Давайте я спробую на Вікі. Так, ось у Вікі більш така гладка зачіска. І на неї краще дивиться. Ось так. Краще, коли шия все ж таки відкрита. Ну, ось така шляпка. Я думаю, на фото дуже буде гарно дивитися. І зроблена вона, до речі, дуже-дуже добре. Ось можете добре роздивитися.
Ну, гарненька. Так, друзі, але це не все. Ось ще є дещо для Кена мені прийшло. І мені допоможуть у цьому мій Кен-блондин. Зараз на нього будемо приміряти. До речі, тут ліпучка не... Ось, фокус. До речі, тут ліпучка не ззаду, як зазвичай роблять, а спереду. От, тому що ззаду, все-таки я ж пробувала, <laughs> спробувала спочатку задом вдягти, бо зазвичай ліпучку роблять ззаду, закриваються, але ні. Бачите, кармани є. Ці кармани функціональні, але вони не прошиті, як кармани. Бачите, все, тут дірка. Зараз покажу краще. Так, закриємо добре. Ось, бачите, тут така дірка. Тобто сам карман не прошит. Ну, типу, можна ручки засунути, але як кармашик він не працює. Так, до речі, ця, ця кофта, я, вона, ну, вона мені взагалі подобалась, сподобалась своїми кольорами, але я коли вдягла, у нього під рукою почала розходитися шов дуже сильно, у Кена перший раз, коли вдягала. І коли знімала, он, бачите вже, коли знімала, там ще був капець, я його ще <laughs> зашивала. Що нитки такі там не дуже. Але можна і на Барбі, бачите, тут нібито таке для волосся є розріз. Так, ну все, я вдягла Кена. Бачите, воно дуже так непогано сидить. Там, мабуть, що якщо на Барбі вдягти, буде дуже такий оверсайз, але я вам кажу, цей розріз зроблений чи для Кена з довгим волоссям, чи, чи то для Барбі, якщо захоче вдягати. Такі чоботи, звісно, йому зробили прям серйозні. Мені більше подобається з білими якимись кросівками. Але я вам так вдягнула, щоб ви бачили, як воно виглядає взагалі. Ну, зроблено досить непогано. Досить непогано, вам скажу. І ці штани. Єдине, ось, що в мене ці нитки порозходилися, але я зашила і все окей вже вже зараз. Так, друзі, тут у мене ще Алекс у кадрі, тому що я забула, що прийшли також джинси в мене для Кена. І в них, в них вже вдягнений Алекс. Але ці джинси, вони на качка... Ой, камера щось дергається. На качка були. А я щось цього не побачила якось. І вони, бачите, вони такі у талії дуже вільні йому. Ну, але, знаєте, може бути, може бути. Мені дуже подобалося, що вони такі, знаєте, дуже натуральні. Вони, у них навіть така ось бірочка, як на справжніх джинсах зроблена. Я ось вдягла на Алекса, але, <laughs> звичайно, треба йому ще підкачатися і поїсти для того, щоб вони на нього добре сіли. Ну, поки будуть так. Може, щось я придумаю, ушью їх якось. Подивимось.
Ну що, друзі, це з одягу майже все. Ще до мене такий красивезний блокнотик прийшов. Мені дуже подобається, подобається, тому що він такий пухкенький. І буду писати в нього плани. <laughs> Плани на мою Барбі-історію, на мою міні-Барбі колекцію, що буду, може, може буду когось докупляти, може буду щось до когось, це так рідко я буду докупляти, а ось речі, меблі, все сюди і історії моїх ляльок. Дякую, друзі, що ви були зі мною, що додивилися це відео, відео до кінця. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь, підписуйтесь на мій інстаграм. Буду вам дуже вдячна, якщо залишите якийсь коментар. До нових зустрічей!